Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 8. Джемі. Назавтра Поліанна не зуміла побачитися з новим знайомим. Періщив дощ, і вона не мала змоги піти у парк. Наступного дня теж дощило. На третій день Поліанна однаково не побачилася з ним, хоча того дня вже розпогодилось і світило сонечко. А вона вирушила у парк раніше, ніж завжди, і чекала дуже довго. Однак він не показався. Нарешті на четвертий день хлопчик з'явився на своєму звичайному місці. І Поліанна кинулась до нього з радісними вигуками. Я рада, страшенно рада, що ти знову тут. Чому тебе досі не було? Вчора я шукала тебе в парку і не знайшла. Змушений був лежати вдома. Дуже дошкуляли болі, пояснив хлопчик. Він був дуже блідий. Болі? А часто тобі болить? Співчутливо запитала Поліанна. Завжди, кинув хлопчик, не нарікаючи, а просто стверджуючи факт. Зазвичай я здатен витримувати і вирушаю в парк, незважаючи на біль, але іноді буває аж надто кепсько, як учора. Тоді я вже не можу витримати. Як же можна терпіти біль, що ніколи не минає? Запитала Поліанна, якій від хвилювання перехопила віддих. Мушу терпіти. Треба приймати життя таким, як воно є. Який сенс розмірковувати, яким би воно могло бути? До того ж, що сильніші болі сьогодні, то приємніше завтра, коли попускає. Розумію, так само, як у грі, почала Поліанна, але хлопчик перервав її. Ти цього разу принесла частування для тварин? Запитав він занепокоєно. Добре, якщо принесла. Сьогодні, бач, я не маю жодного зайвого цента, і ми не змогли купити горішків. У коробці навіть для мене майже нічого немає.
Поліанна була вражена. Ти хочеш сказати, тобі самому бракує їжі? Точно, усміхнувся хлопчик. Але це пусте. Не вперше і не востаннє. Я вже звик. Поглянь лишень, ось де й сер Ланселот. Поліанна цієї миті не здатна була думати про білок. А дома що ж, геть нічого не було? Ні, вдома харчі не залежуються, засміявся хлопчик. Мамуся підробляє щодня, миє сходи, пере. Де працює, там її й годують. У Джері те саме, перехопить, де пощастить. Хоча зранку і ввечері він їсть разом з нами, якщо, звісно, є що їсти. Поліанна була глибоко вражена. То що ж ви робите, коли геть нічого немає? Тоді голодуємо, ясна річ. Я ніколи не чула, щоб людям геть нічого було їсти, задихаючись, проказала Поліанна. Ми з татом теж бідували, мусили харчуватись бобами і рибними котлетами тим часом, як нам хотілося індички. Але хоч якась їжа у нас була, чому ж вам не звернутись до людей, до всіх оцих людей, що тут мешкають, у всіх оцих будинках? А який сенс? Який сенс? Вони вас чим-небудь почастують. Хлопчик знову засміявся, але цього разу сміх його був якимось дивним. Ти дуже помиляєшся. Нічого з цього не буде. Щось я не чув, аби кожного, хто попросить, частували відбивною або шоколадним тортом. До того ж, якщо не знаєш голоду, ніколи не усвідомиш, якими смачними бувають картопля з молоком. І взагалі, небагато надибаєш такого, що можна записати у книгу радощів. У яку книгу? Хлопчик знічено зашарівся. Забудь. Я на якусь мить забув, що розмовляє не з Джері чи з мамусею. Але ти сказав, книга радощів. Розкажи про неї, прошу тебе, благала Поліанна. Вона теж про лицарів, лордів і прекрасних дам. Хлопчик заперечно похитав головою. В його темних глибоких очах, здається, згасли іскорки сміху. Ні, а було б добре, якби про них, зітхнув він сумно.
Та коли ти не здатний навіть ходити, не може бути мови про героїчні сутички, військові трофеї, і прекрасна дама не передасть тобі меч з рук у руки перед поєдинком. І не випадає сподіватись на нагороду з її прекрасних рук за перемогу на турнірі. Очі його раптом засвітились, і він підніс голову так, наче почув звук бойової сурми. І так само несподівано вогонь в його очах згаснув. І він пригнічено повів далі. А тут нічого не можеш робити, підсумував хлопчик. Тільки сидіти й думати. А коли замислишся, на думку спадають жахливі речі. В усякому разі, мені спадають. Я б хотів ходити у школу і вчитись, і дізнатись трохи більше того, чого здатна мене навчити мамуся. Про це я теж думаю. І ще я хотів би бігати і ганяти м'яча з іншими хлопчиками. Про це я теж думаю. Я б охоче продавав газети разом з Джері. Часто думаю про це. І не хотів би завжди бути комусь тягарем. Ось про що я думаю. Я розумію тебе. Ух, як розумію, прошепотіла Поліанна з очима вологими від сліз. Свого часу я теж не могла ходити. Он як? У такому разі ти справді здатна дещо зрозуміти. Але бачиш, ти знову стала ходити, а я ні. Хлопчик зітхнув, а в очах його відбився глибокий сум. Ти так і не розповів мені про книгу радощів. Після паузи нагадала йому Поліанна. Хлопчик засовався у кріслі і знічено посміхнувся. Насправді нема про що розповідати. Нічого особливого. Це тільки мені цікаво. А тебе навряд чи це зацікавить. Я почав ту книгу рік тому. Того дня я почувався геть кепсько. Все складалось якось не так. Я забагато міркував, і мене охопила хандра. Тоді я взяв одну з батькових книжок і став читати. Перше, що мені трапилось, були вірші. Згодом я навіть вивчив ту поезію на пам'ять. Серед решти в ній були такі рядки. Щастя там зазвичай, де не бачиш його, бо й листочок на землю не спаде, не звірившись у щасті тиші лісу.
Я тоді не на жарт розлютився. Подумав, хоч би посадити того писаку на моє місце. Я б тоді подивився, які радощі він би знайшов у моїх листочках. Словом, я так обурився, що вирішив, я доведу, що він сам не знає, про що пише. І від того часу я почав їх відшукувати, оті радощі у своїх листочках. Я знайшов старий нотатник, що був подарував мені Джері, і заповзявся нотувати у ньому все, що мені приємно. Усе, що видасться мені цікавим, порадує мене, я стану записувати у ту книжечку. Тоді з'ясується, скільки насправді у моєму житті радощів. Правильно! Захоплено вигукнула Поліанна, коли хлопчик зробив паузу, переводячи подих. Я, звісно, не сподівався, що радощів буде так багато. Ти не повіриш, але їх виявилось неміряно. Геть в усьому, що траплялося, було щось таке, що мені хоч трішечки подобалося. Нічого не вдієш, мусив записувати. Перш за все, радістю стала сама книжка. Те, що вона в мене є, і що я можу все в неї записувати. Потім хтось подарував мені квітку в горщику, а Джері знайшов у підземці захопливу книжку. Зрештою, навіть пошук радощів став цікавою справою. Іноді вони траплялись у геть несподіваних речах. А потім якось Джері надибав мій нотатничок. Він здогадався, про що йдеться. І саме він дав йому таку назву – «Книга радощів». Оце й усе. Оце й усе? Вигукнула Поліанна. На її обличчі здивування змінилось захватом. То це ж гра «Узнай, радій! Ти в неї граєш і сам про це не знаєш. Причому ти граєш набагато, набагато ліпше за мене. Я боюся, що могла б вибути з гри, якби мені бракувало їжі, чи я б знала, що ніколи не зможу ходити. Голос у дівчинки тремтів від хвилювання. Гра? Спохмурнів хлопчик. Яка ще гра? Я про неї нічого не знаю.
Поліанна заплескала у долоні. А я знаю, що ти не знаєш. Звісна річ, ти не знаєш. І саме тому це так дивовижно і так чудово. Ти послухай, я розповім тобі, що за гра. І вона розповіла. Оце діло, схвально прошепотів хлопчик. Гарна справа. Але ти уяви собі, ти граєш у мою гру ліпше за всіх, кого я зустрічала, ліпше, ніж я сама. А я навіть не знаю ні твого імені, ні взагалі нічого про тебе, скрикнула дівчинка у захваті. А я неодмінно хочу знати все. Тю, нема про що дізнаватися, стенув плечима хлопчик. Подивися краще, он бідолашний сер Ланселот і решта чекають на своє частування. Ой, так, справді, зітхнула Поліанна, трохи роздратовано глянувши на галасливих створінь, що оточили їх звідусіль. Підкинувши вагання, вона розгорнула паперовий пакет, перекинула його догори дном і, розкидавши частування на всі боки, задоволено сказала. Ось так, усе владнали. Тепер можемо спокійно розмовляти, бо мені дуже багато треба про тебе дізнатись. Перш за все, як тебе насправді звати? Мені тільки відомо, що не сер Джеймс. Хлопчик усміхнувся. Ні, я не сер Джеймс, але Джері саме так мене завжди називає. А мамуся і решта називають мене Джемі. Джемі? Поліанні перехопило подих, а в очах спалахнула палка надія, яку вона, однак, одразу стримала. Мамуся, це означає мама? Звісна річ. Хвилювання Поліанни змінилось розчаруванням. Якщо у цього Джемі є мати, він, ясна річ, не може бути тим Джемі Кентом, мати якого давно померла. Але, незважаючи на це, він залишався надзвичайно цікавим хлопчиком. То де ти мешкаєш? Розпитувала його Поліанна. У вашій родині є ще хто-небудь, крім тебе, твоєї мами і Джері? А ти тут щодня буваєш? А де твоя книга радощів? Можна буде її переглянути. Тобі що, лікарі сказали, що ти ніколи не зможеш ходити? А де, ти кажеш, ви взяли оце крісло на колесах?
Хлопчик засміявся. Стривай, стривай, ти хочеш, аби я одразу відповів на всі твої запитання? Тоді я почну з останнього і посуватимусь у зворотньому порядку, якщо не забуду, про що ти питала. Інвалідне крісло у мене з'явилось близько року тому. Джері знайомий з одним із тих типів, що пишуть для газет. Той написав про мене, ну, що я ніколи не зможу ходити і таке інше. І про книгу радощів теж. Тільки на його замітку надрукували, як до мене прийшов цілий гурт людей з оцим кріслом. Вони сказали, що прочитали про мене і хочуть, щоб це крісло залишилось у мене на згадку про них. Оце так! Уявляю собі, як ти зрадів! Ще пак! Я цілу сторінку списав у книгі радощів, розповідаючи про це крісло. Та невже ж ти ніколи не зможеш знову ходити? В очах Поліанни стояли сльози. Скидається на те. Лікарі сказали, що не зможу. Про мене вони казали те саме, а потім мене вирядили до доктора Еймса. Я майже цілий рік пробула у нього в санаторії, і він зумів мене вилікувати. Можливо, він спромігся б також тебе підняти на ноги. Хлопчик заперечно похитав головою. Не спромігся б. Розумієш, я однаково не міг би поїхати до нього. Це коштувало б занадто дорого. Нам випадає просто вважати, що я справді ніколи більше не зможу ходити. Але це пусте. Хлопчик нетерпляче крутнув головою. Я намагаюсь просто не замислюватись про це. Знаєш, як воно? Почнеш думати намарно. Так, так, а вже ж! Навіщо я заговорила про це? Розкаялась Поліанна. Недарма я казала, що ти граєш ліпше за мене. Але ти кажи далі. Ти не розповів мені навіть половини того, що я хочу знати. Де ти мешкаєш? У тебе немає інших братів чи сестер, крім Джері? Вираз його обличчя враз перемінився. Очі засяяли.
Ні, насправді ми з ним не рідні брати. Він мені не родич. І мамуся теж. Але ти тільки подумай, як вони до мене ставляться. Стривай, стривай, нашорошила вуха Поліанна. То твоя мамуся тобі не рідна мати? Ні, але саме тому і у тебе ніколи не було матері? Схвильовано перервала його Поліанна. Матері я не пам'ятаю, а батько помер 6 років тому. А скільки тоді тобі було років? Та знаю точно. Я ще малий був. Мамуся каже, ймовірно, близько 6. Саме тоді вони взяли мене до себе. А твоє ім'я Джемі? Поліанна затамувала подих. А вже ж, я тобі вже казав. А прізвище? Поліанна чекала на відповідь з острахом, але водночас з нетерпінням. Не знаю. Не знаєш? Не пам'ятаю. Я був ще надто малий. Навіть Мерфі не знають. Мене завжди називали просто Джемі. Знову на обличчі Поліанни промайнув вираз розчарування. Але щаслива думка осяяла її обличчя надією. В усякому разі, якщо ти не знаєш свого прізвища, ти не можеш знати, що твоє прізвище не Кент. Кент? Спантеличено перепитав хлопчик. Так, збуджено почала Поліанна. Розумієш, один маленький хлопчик, якого звали Джемі Кент, він... Вона несподівано замовкла і закусила губу. Поліанні спало на думку, що не варто завчасно розповідати хлопчикові про свої припущення. Вона має переконатися в тому, що він насправді той Джемі, що колись пропав. Не варто давати йому якусь надію, доки є загроза, що надія зміниться розчаруванням. Вона ще не забула, яким розчарованим був Джиммі Бін, коли вона змушена була сказати йому, що дами з жіночої допомоги не хочуть забирати його до себе. А потім знову, коли містер Пендлтон від нього теж відмовився. Поліанна аж ніяк не хотіла знову допускатися тієї самої помилки. Тому вона вдала цілковиту байдужість до цієї надзвичайно небезпечної теми і сказала: Утім, це не так важливо. Розкажи радше про себе. Мені страшенно цікаво. Нема чого розповідати, нерішуче почав хлопчик. Нічого особливого я не знаю. Кажуть, батько мій був дивакуватим. Ні з ким не спілкувався, ніхто навіть не знав його імені. Всі називали його професором. Мамуся каже, я мешкав з ним у маленькій кімнатці на останньому поверсі будинку в Ловелі. Вони на той час мешкали у тому самому будинку. Вони й тоді були бідними, але не настільки, як тепер. Батько Джері був ще живий і мав якусь роботу. Ти розповідай, розповідай, підбадьорила його Поліанна. Ще мамуся каже, що мій батько був нездоровий і робився дедалі дивакуватішим. Тому багато часу перебував у них, поверхом нижче. Я тоді ще пересувався самотужки, але з ногами у мене було щось негаразд. Ми бавилися з Джері і його молодшою сестричкою, яка згодом померла. А коли відійшов мій батько, у мене нікого не лишилося. Якісь люди хотіли віддати мене у сирітський притулок. Але мамуся каже, я так засмутився, і Джері теж так засмутився, що вони вирішили залишити мене у своїй родині. І залишили. Сестричка Джері незадовго до того померла. І вони сказали, що я займу її місце в сім'ї. Від того часу я мешкаю у них. Але невдовзі по тому я упав, і мій стан погіршився. До того ж, вони тепер страшенно бідні, бо помер батько Джері. Все одно вони залишили мене у себе. Хіба не таке називають добротою щирого серця? Так, так, вигукнула Поліанна. Але на них чекає нагорода. Точно знаю, що на них чекає нагорода. Вона тремтіла від збудження. Останні сумніви зникли. Вона знайшла того самого Джемі. Вона була в цьому впевнена. Але наразі вона не повинна нічого казати. Нехай спершу місіс Керю його побачить. А вже тоді навіть буйна фантазія Поліанни не здатна була змалювати майбутнє щастя місіс Керю і Джемі після їхнього щасливого воз'єднання.
Вона легко звелась на ноги, налякавши бідолашного сера Ланселота, що саме обнюхував поділ її спідниці, вишукуючи крихти від горіхів. Мені час додому, але я неодмінно прийду завтра. Можливо, зі мною також прийде одна пані, з якою тобі цікаво буде познайомитись. Адже ти завтра знову тут будеш? Занепокоєно уточнила дівчинка. А вже ж, якщо тільки день буде погожий. Джері привозить мене сюди майже щоранку. Він усе влаштував так, щоб у нього на це вистачало часу. А я беру з собою обід і залишаюся у парку десь до 4:00. Знаєш, як Джері про мене дбає? Знаю, знаю, кивнула Поліанна. Можливо, знайдеться ще хтось, хто теж дбатиме про тебе. Останні слова вона практично проспівала і, зробивши цю таємничу заяву і обдарувавши хлопчика сліпучою усмішкою, рушила додому.